Місяць повільно тікає від нас, і це не жарт. Щороку він віддаляється на три цілих вісім десятих сантиметра. Але що буде, якщо він втече назавжди? Місяць – це не просто нічне світило. Він стабілізує нахил Землі, керує припливами, впливає на біоритми та навіть на погоду. Без нього усе зміниться. Першими постраждають океани. Без гравітаційного впливу місяця припливи стануть слабшими, деякі морські екосистеми зникнуть. Згодом Земля почне коливатися, як п'яна дзига. Це призведе до хаосу клімату, пустелі стануть льодовиками, а полюси – тропіками. На щастя, на повну втечу місяця підуть десятки мільярдів років. Але він і далі тікає, і без нього наша планета буде зовсім іншою.